Всім привіт! З вами Максим Білецький. Сьогодні ми з вами будемо, так як я вам обіцяв, будемо малювати Майнкрафт жителя. <laughs> Нашого Насаріка. <laughs> Давайте почнемо з голови. Голова у нього така подовгаста. Ну, надіюсь, ви знаєте. Так. Ось так. О, бо у нас там трохи з ногами, з, від... з відділенням ноги трохи не вийшло. Опа! Ну, виходить у нас щось. Ну так. Тепер давай очка. Так, ми, збрили... ми зближимо. Якщо ви, звичайно, не проти, зближити. Ми зближили, тому що у нас на, на наближеності трохи краще виходить малювати лице жителя. Так. Ха-ха-ха-ха. Старі секрети Насаря. Значить, друзі, ми з вами продовжуємо малювати нашого Насаріка. Перейдемо до розмальовки. Оп, оп. <laughs> Я не знаю, що гарно вийде. Ну і так. Чи ні? О, ні.
Ой, так, одним кольором, однотонним. А як ви схочете малювати Носаріка, ну, думаю, це вже буде ваше бажання. Так. От завжди, коли ви малюєте лице Носаріка, ви завжди зближуєте. Так. Тепер робимо ротик. Ну. Ротик. Так, що у нас круто вийшло. Очі в нього стандартні зелені. Стандартні його очі. Очі Носаріка. А що ми будемо малювати в наступній серії, це поки що секрет. <laughs> Так. Зараз, зараз, зараз. Не виходить. Зараз ми з вами щось тут напишемо. При зближеному вигляді виходить якось краще малювати. <laughs> Так, що ми тут з вами напишемо? Нам носаті дуже люблять торгуватися. Обмін на якісь корисні речі. <laughs> І знаєте, вони завжди люблять торгуватися смарагдами. Ха-ха. Так. Нас трохи зайшло. Ну, це нічого. Думаю, у вас, ну, думаю, у вас краще вийде. Ну так. Так, з вами був Максим Білецький. Дякую за перегляд. Ставте лайки і пишіть завжди хороші коментарі.